Ось таку повітряну бульбушку часнику нам вдалося вирости. Хоч я вам скажу, тут нема ніяких сложностей, це було все, все дуже просто. Це вона різної калібровки, але ми не знаю, для чого ми вирішили, що нам потрібно зробити її по калібрах. Менший, більший і ще менший. Чи ще більший. Ну, не, неважливо. Коротше, ми пересіяли, взяли сито, пересіяли, все ідеально. І що? І поїхали висівати. Поїхали на тракторі це все діло висівати, бо ж передають сніги. Ну, сніги не сніги, але трохи снігу. А, і ще ж ми відвіяли то шелушиня на таку, на такій штуці, на такому агрегаті, бо вже мало темніти, ми не мали часу там гратися і трохи тако. Коротше, що зробили, то зробили. Така в нас штука сам пан Кльопов називається. Засипали, раніше ми сюди сипали міндобриво, коли садили часник.